Я відкрив всі сто рівнів бойової перепустки. Так, дивіться. А, зараз я вам покажу всі анімації, які у нас є. Так, ну що, я залутав весь Battle Pass, получив всі нагороди, тільки я не брав всякі сабвуфери по десять раз, вейпи і тому подібне. Зараз я буду вам показувати, як виглядають всі шмотки, всі аксесуари. Дивіться, для початку давайте візьмемо кросівки, наприклад, низу клітинку і верху клітинку. Ось так виглядає цей сет. Ось приблизно прикольно, в принципі, я думаю, багато хто в ньому буде ходити. Кросівки, чесно кажучи, такі п'ятдесят на п'ятдесят, я би в таких сильно не ганяв. Давайте візьмемо ще якийсь, на, годинник, наприклад, і знімемо верх, для того, щоб було видно хоча б цей годинник. Я думаю, його тільки буде видно на футболках або коли ви будете бігти без них. Окей. А, давайте візьмемо очки Fruit Vision Pro і якийсь аксесуар, наприклад, надувне коло пончик. Ось так от виглядає очки. Ну, очки прикольно, плюс-мінус коло. Ну, я не знаю, звісно, хто буде у нас бігати і плавати. В принципі, можливо, це для рибаків додали, але то таке. Окей. Йдемо далі, збираємо другий сет, беремо інші очки, верх дізель, низ дізель, кросівки Мінара. Дивимося. І давайте другий аксесуар, катана Deadpool. Ось так вони виглядають. Кстати, ну, катани прикольні. Думаю, багато хто в них буде бігати. Очки теж класні, прикольні вообще. І самі шмотки, давайте я зніму штани, подивимося на кросівки. Ну, кросівки плюс-мінус прикольні, але вони, правда, якісь дуже широкі, вони як пельмені якісь. Е, кофта дуже гарно виглядає. Окей. Е, давайте подивимося ще, кстати, на сумки. Е, забираємо катани і беремо ще, давайте, кіхти. Подивимося, як вони виглядають. Ось такі кіхті. Ну, це, кстати, кіхті реально заряжені, вони чисто для фібів. От просто фіби бігають на кубах, ви просто щось собі говорите, машину припаркували, нечайно там трохи заїхали за якусь лінію, і він же піздує просто з цими когтями роздирати вашу машину, визивати евакуатор, щоб ви просто з'їбались нахуй. Ну і ваше авто теж. Так, окей, беремо надувне коло, котик. Ну, я так розумію, це просто в когось буде свій прикол. Окей, е, аксесуари ми подивилися, виглядають вони плюс-мінус нормально. Е, давайте подивимося тоді на сумки. Ось така сумка дізель, в неї двадцять один слот.
Кстати, сумка Дізель досить прикольна. Я думаю, в неї, ну, в ній будуть багато, багато бігати в краймі, реально. А, да, це всі машини. Будемо зараз їх теж дивитися, як вони їдуть. А, окей, давайте ще подивимося сумку Монглер. Тоже двадцять один слот. Кстати, сумка теж, ну, прям класна, піздата. Давайте заберемо верх дізель, подивимося, як він виглядає без верху. Ну от сумочка реально класна. Мені здається, на футболочку якусь прям вообще охуєнно зайде. Окей. Е, шмотки я вам показав. Ви, думаю, всі шмотки побачили, плюс-мінус. Аксесуари теж вам всі показав. Е, також вам падає сім тисяч п'ятсот фішок. Вам падає вейп. Ось така анімація вейпа. Ви нажимаєте два рази, він вам дається в руку. Ви з ним можете тако ходити. Бігати, кстати, а ні, теж можете. І коли ви нажимаєте клавішу Е на клавіатурі, він вас починає курити, ну, давати жорсткий таку прям зазу йобнуту. Окей. А, що ще? Ксенони теж я їх не відкривав, мені не треба, щоб у мене був весь інвентар в ксенонах. І сабвуфери, теж там їх дуже багато. Запам'ятайте, сім тисяч п'ятсот фішок. А скільки вам грошей випадає, ви можете порахувати самі, в принципі, я думаю, це не дуже сильно цікаво. Е, беремо рюкзак. В рюкзаку в мене усі стейджі. Тут два стейджа перших, два других, два третіх і один четвертий. В принципі, теж, в принципі, по бабках, ну це прям дофіга. Давайте рахувати, що треті стейджі приблизно два і шість мільйона, четверті я навіть не знаю, за скільки можна буде продати. Е, другі, не знаю, певно, по ляму, можливо, вони і дешевші, чесно кажучи, я не знаю, скільки будуть коштувати другі стейджі. Ну і перші по сто тисяч, чисто так, щоб було. Окей, е, в принципі, подивилися. Саме основне, всі шмотки. Думаю, шмотки вам зайдуть. Вони, в принципі, прикольні. А зараз я перейду до машин. Я візьму дві машини за сотий рівень. І також ось ці дві машини, я не пам'ятаю точно на якому рівні, давайте ми навіть з вами перевіримо. Я зараз промотаю. Самі тестові, самі банальні машини, ось ці теж дивитися я не хочу. Це середній ринок, мені здається, вони будуть коштувати п'ять-шість мільйонів, ну максимум вісім. Тобто це, ну, такі. І ось, у нас є на сімдесят п'ятому рівні два автомобіля і на сотому рівні два автомобіля. Якраз оці чотири авто я буду робити на них full тюнінг. І зараз подивимося, як вони їдуть. В принципі, мені здається, що мають піздувати вони прям, ну, нормально. Як мінімум, суперспорт і ось цей шістнадцять, чи що це, ну, теж, ну, прям піздець. Ось так у нас виглядають шмотки для жінок. Верх-низ це дізель, кросовки Міхари, рюкзак. Зараз поміняємо рюкзак на дізель. Для жінок дізель зробили наперед, як ми бачимо. І сет верху клітинку, низу клітинку. Ось так він виглядає. І кросовки. Далі катана Deadpool. Ось таким чином. Ну і очки Fruit Vision Pro.
В принципі, все досить гарно. Шмотки прикольні, що для чоловіків, що для жінок. Так, що ж, це наш перший автомобіль, він знаходиться на сімдесят п'ятому рівні перепустки. Він входить до безплатної перепустки і зараз будемо дивитися, як він їде. Старт потужний. В принципі, починає набирати далі швидкість, можливо, ловить маленькі такі кочки. чотириста двадцять у нас вже є. Більше, ніж чотириста двадцять два вроді як не було. По поворотах вона плюс-мінус нормально їде. Да, максимальна швидкість в неї, певно, чотириста двадцять два кілометри, але це ще тут не стоїть дріфтчіп, тому що я не хотів настраювати дріфтчіп на кожен автомобіль окремо, і всі авто плюс-мінус одинакові. Так, ось так виглядає у нас автомобіль за сімдесят п'ятий рівень бойової перепустки, е, елітного класу. Зараз будемо дивитися, він так само їде. Старт в неї ніби трошки гірший. Дивимося, що в неї по максималці. Так, маємо чотириста тридцять вже маємо, тобто вона їде сто відсотків швидше по максимальній швидкості. Поки не ловить ніякі кочки до повні, але чотириста тридцять три кілометри тримається. Да, чотириста тридцять три, чотириста тридцять чотири це, певно, її максималка. В принципі, можемо їхати і тестувати авто, е, які видаються за сотий рівень Battle Pass. Так, ось у нас машина за сотий рівень, саме за безплатну перепустку. Зараз будемо дивитися, як вона їде. В принципі, розгон в неї прям досить потужний. п'ятсот. Дивимося, чи виб'є більше, п'ятсот двадцять. Ще набирає по чуть-чуть. п'ятсот двадцять п'ять я бачив, п'ятсот двадцять шість. Ну і при поворотах вона трошки не доверчує. Ну нічого, в принципі, зараз йдемо дивитися Chiron. п'ятсот двадцять п'ять ми вибили. Так, ось у нас машина за елітну перепустку, а саме Bugatti Supersport. Зараз будемо дивитися, як вона їде.
Теж досить потужно набирає швидкість. Здається, що керується воно трішки ліпше, менше підлітає. Так само п'ятсот, п'ятсот сорок. Можливо, п'ятсот сорок це ліміт. Да, п'ятсот сорок це ліміт на ці авто. Ось так вона їде. І, чесно скажучи, керується вона трошки ліпше, ніж автівка, яка знаходиться на сотому рівні безплатній перепустці. А тепер ще будемо зараз тестити бистренько машини, які даються за жетони, що першу, що другу. Валютний. Це в нас Daytona пі ес три. Добре, тепер дивимося, як вона їде. Ну, розгон в неї плюс-мінус. чотириста не факт, що виб'ємо. Можливо, максималка триста дев'яносто дев'ять. чотириста тільки що було. Ну і в принципі все. чотириста ми на ній вибили, я думаю, це максимальна швидкість на цій машині. Можливо, з дріфтом ще буде плюс якихось п'ять-десять кілометрів. І зараз будемо тестити другу машину за триста шістдесят жетонів. Так, це друга машина за триста шістдесят жетонів. Зараз дивимося, як вона їде. У нас вже є чотириста. Тобто вона чуть ліпша, ніж Daytona. Ну, в принципі, чотириста десять вона вибила, можливо, ще буде більше. чотириста одинадцять. Ну, як мінімум, в неї розгон ліпший, ніж в Daytona. Їде вона чуть-чуть швидше, але розгон в неї прямо уверений. В принципі, все.